Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Сьогодні хочу вам записати таке відео, а саме плюси та мінуси роботи на доставці в Канаді у місті Ванкувер. В мене немає тут великого досвіду, там місячного досвіду роботи у Ванкувері на доставці, але працювавши в Польщі на доставці, до речі, в мене є плейлист про Глово. Кому цікаво, я в кінці відео прикріплю цей плейлист і, можливо, посилання на плейлист в опис до відео теж добавлю. Про роботу на Глово на доставці їжі в Польщі. І поробивши тут, наприклад, декілька днів і на велосипеді, і на автомобілі, я маю що вам розповісти, маю з чим порівняти, маю в цьому хоча б якийсь досвід, щоб більш-менш об'єктивно про це вам розповісти і скоординувати вас, зорієнтувати, чи варто, чи не варто. Тут дуже є багато якихось але. Е, тому для себе кожна людина може особисто визначитись, чи варто, чи не варто. До речі, покажу вам гарне місце. Дивіться, де я зараз знаходжусь. Дуже така гарна вулиця. Там зверху такі палаци, просто такі супермодні великі будинки. Класні. Тут ось такі гарні вистрижені газончики, гарна вулиця. І в такому місці розповім вам зараз. Отже, плюси роботи на доставці. Гнучкий графік. Це наскільки просто жирнючий плюс, не можу... Це просто. Вам потрібно вирішити якусь справу. Ви можете її вирішити, потім попрацювати. Вам потрібно заїхати в магазин, ви себе погано почуваєте. Тобто всі якісь свої питання ви можете вирішити і працювати пізніше. В Польщі на Глово можна було працювати від десятої ранку до дванадцятої дня, до дванадцятої ночі, типу. Тому так, на, так собі на Uber можна працювати цілодобово, і це великий плюс. Тому гнучкий графік в цій роботі – це просто наскільки крутий плюс, що ти зовсім не прив'язуєшся до роботодавця, ти не повинен бути пунктуальний, просто виспався, зробив зарядку, поїв і поїхав на роботу. Що може бути краще? Величезний плюс ставлю цій роботі за це. Далі. Відносно легка робота, тобто порівнюючи з фізичними такими роботами на будівництві, на металургії якійсь, навіть на складах, це відносно легка робота, тому що ти просто пересуваєшся, наприклад, транспортом і носиш їжу. Це не важко. Це все-таки фізична робота, бо потрібно ходити. Якщо ти працюєш на велосипеді, то це фізично важка робота, яку можна прирівняти легесенько до будівництва. Але їжджучи автомобілем, скутером, скутером це відносно легка робота.
Вона теж фізична, але вона на рівень легше йде. Це теж великий плюс в цій роботі. Далі, ще один плюс, що можна працювати понаднормово. На даний момент Uber можна працювати просто цілодобово. Хочеш працюєш вночі, хочеш працюєш вдень, вночі менше трафіка, менше людей, менше е, людей, які працюють. Відповідно, можна вибирати, перебирати замовленнями. Я особисто їздив десь близько дванадцятої ночі, то замовлення просто приходили одне за другим, одне за другим. Правда, там одне з десяти можна було прийняти, бо всі були якісь дуже неадекватні, дуже далекі відстані і мало за них платили. Але, тим не менше, можна перебирати. Тому ось так. Це дуже важливі плюси. Впевнений, що вони є ще. Для кожної людини в цій роботі знайдеться ще якісь свої плюси. Я сказав такі більш-менш базові. На рахунок загального графіка і понаднормових годин це класно, бо є люди, які люблять працювати, працелюбиві люди. Я веду україномовний такий канал, відповідно, українці – це роботящі люди, які можуть працювати не тільки по вісім годин, а по дванадцять і то й по п'ятнадцять. Тому, якщо є якась конкретна ціль, мотивація, бажання, українці можуть працювати багато для того, щоб добитися якоїсь своєї цілі. І в цьому на доставці е, великий є плюс, що ти можеш працювати понаднормово з гнучним графіком. Поїхали, друзі, е, пройдемося по мінусах. І мінуси є, і ще й такі доволі серйозні. Наприклад, нестабільність. Одного дня тобі можуть приходити замовлення одне за іншим, другого дня тебе замовлення можуть, ну, просто бути там, я не знаю, два замовлення на годину, і, і вони будуть неадекватні. сім кілометрів за чотири долара проїхати, тобто за годину ти там заробиш десять доларів грязними, з яких ти, якщо працюючи на постійно на, на цій доставці, ще будеш мусив заплатити податок. Окрім цього, мусиш заправити свою, свій автомобіль з розрахунком на те, що він в тебе не зломиться. Тому нестабільність є великим мінусом. Ти не можеш сказати, я кожного дня заробляю там сто чи двісті доларів. Ні, один день ти можеш заробити, інший день можеш не заробити, тому нестабільність є великим мінусом в цій роботі. Е, на даний момент скажу вам конкретно по Ванкуверу. Я зовсім не очікував, що таке може бути. В Польщі, працюючи на доставці, <clears throat> можна було заробити і сто п'ятдесят доларів, і дві, ой, злотих, і двісті, і триста. У мене був день, коли, мені здається, <clears throat> ой, щось дуже-дуже хочу попити водички, пересохло горло.
Одного дня на доставці в Польщі, мені здається, мені вдалося заробити, суму точно не пам'ятаю, триста вісімдесят доларів, мені здається, триста вісімдесят злотих, мені здається. Для Польщі це справді великі гроші, тому що в Польщі багато хто з людей, ну ось оголошення два дні тому бачив в Щецині, робота на складі, якомусь фарбувальному двадцять один злотий бруто. Тобто мінус тридцять відсотків, це що, чотирнадцять злотих нетто. Ну, в Польщі за чотирнадцять злотих нетто я не знаю, як можна вижити, тому що ціни там і на житло, і на продукти дуже-дуже сильно підскочили після війни. Відповідно, дуже важко, а я в свій час заробляв, грубо кажучи, там триста злотих заробляв просто на доставці, катаючись моторолером, і триста злотих за день, можливо, я навіть дванадцять годин працював, але триста злотих за день там, чи триста вісімдесят в мене було такі, такий день. Це дуже великі гроші для Польщі, мені здається, тому що відпрацювавши так десять днів, ти отримуєш зарплату, за яку люди працюють цілий місяць. Тому результат класний. У Ванкувері ситуація зовсім інакша. Мені здається, тут приїхало дуже багато мігрантів, дуже багато людей в пошуках роботи. Відповідно, дуже багато людей працює на доставці, попит є великий кур'єрів, пропозиція є кур'єрів велика. Відповідно, ціна за виконану роботу є дуже якоюсь низькою. Я працював, то дуже часто приходить замовлення вісім кілометрів за чотири долари. Добре, не проблема вісім кілометрів проїхати. Ванкувер — це не Європа, тут дуже класно все з дорогами, перехрестя, тут немає таких великих пробок, тут є автобани, хайвеї. Е, тут класно їздити, але чотири долари. Це на секундочку не всюди купиш буханку хліба за ці гроші. З цих чотирьох доларів ти будеш мусити заплатити податок, заправити автомобіль, амортизація автомобіля. Тобі потрібно заїхати в ресторан, взяти замовлення, перед цим запаркуватися, покласти замовлення в автомобіль, виїхати, поїздити по цих світлофорах, під'їхати, знайти паркінг біля клієнта, запаркуватися, знайти вхід в будинок, бо ти не можеш знати все місто на пам'ять. Окрім цього, код, ліфт, квартира, залишити, вийти. І не завжди ж паркінг є безкоштовний. Багато дуже де просто сорок поверхів, підземний паркінг, куди ти не можеш заїхати.
Паркінг круг будівлі платний в центрі, і ти залишаєш так на, не знаю, <clears throat> на вдачу просто залишаєш автомобіль в якомусь не зовсім правильному місці, де тобі може прилетіти штраф за те, щоб заробити штраф, прилетить просто там в сорок там, чи в шістдесят доларів, а, а ти заробиш, заробиш просто за півгодини чотири долари грязними, при тому, що оренда, <laughs> бляха, житла близько двох тисяч доларів. Це дуже-дуже несерйозно, тому дуже-дуже у Ванкувері, мені здається, велика пропозиція кур'єрів, тому невеликі зарплати. Зимою на Uber були такі низькі зарплати, а на Дордаші нормально велосипедом можна було взяти замовлення там на півтора кілометри і заробити вісім-десять доларів, що було дуже класно. На Дордаші працювати можна було просто зробити за день десять замовлень, за, мені здається, шість годин заробити сто з лишнім доларів і поїхати додому. Це класно було. Зараз навіть Дордаш платить, буває в дні пікові, де багато кур'єрів, платить ось такі копійки, як Uber. Тому це дуже-дуже великий мінус для доставки, а саме в Канаді, у місті Ванкувер. Просто порівнюючи з Польщею, з містом Щецин, працюючи на доставці, можна спокійно жити, працювати. Це важка робота, але можна вивести в Ванкувері просто з зарплатою в чотири долари за замовлення. Це, мені здається, нереально просто. Тому це такий один величезний мінус, який просто поки що повністю дуже демотивує, що попадаються такі замовлення, і їх, я скажу, відсотків, напевно, сімдесят, а то й вісімдесят, отаких тупих замовлень. Далі, ще один великий мінус, що працюючи на велосипеді, це справді важка фізична робота, якщо це не електровелосипед. Якщо це електро, дуже їх часто тут крадуть. А якщо це автомобіль, то м, ти платиш великі кошти за страховку, за паливо, за амортизацію. Не дай Бог, автомобіль зломиться і ти не зможеш ні працювати, плюс зарплату ти свою повинен потратити на ремонт автомобіля. Тому це теж дуже великий мінус. Один є варіант купити, можливо, скутер, мотоцикл. Е, він дуже маневрений, ним дуже можна легко паркуватися. У мене є досвід, знаю, про що говорю. З парковкою немає ніяких проблем. Економія по витраті палива, тобто в скутері є величезні плюси, але є знову ж таки великий мінус. Все ти повинен возити в себе на спині.
І в тебе немає даху над головою, ти толком не маєш де покласти той павербенк, наприклад, для зарядки телефону. Все потрібно дуже-дуже обмежено місце. Тут ти собі можеш взяти з собою обід, наприклад, можеш е- взяти з собою водичку якусь, можеш взяти павербенк і так далі, і, і якісь інші речі. В, на скутері набагато вже менше комфорту їзди, плюс цілий день, коли ти їздиш на скутері, від вітру в тебе вже, навіть якщо ти в шоломі, голова просто надуває тебе цим вітром так, і ти за день набагато сильніше втомлюєшся. Тому скутер має набагато більше переваг. Є один мінус такий, що трішки більше втомлюєшся, ніж на автомобілі, але менше, ніж на велосипеді. Тому ось так, друзі, ось такі плюси і мінуси роботи на доставці, а саме в місті Ванкувер. Тому, хто на доставку м, такі великі надії покладає, їдучи у Ванкувер, ви маєте для себе якусь інформацію з мого особистого досвіду, з якою, якою я з вами поділився. Ось так, друзі, ось така інформація, ось таке вийшло відео. Кому було цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку. Можете поширити його друзям, які планують працювати в Канаді або в Ванкувері на доставці. В загальному планую попрацювати на доставці цілий день, виїхати зранку, там не знаю скільки відпрацювати годин, і приїхати додому ввечері, можливо, поїхати додому на обід, але відпрацювати щонайменше вісім, десять, дванадцять годин, щоб побачити, скільки можна заробити. В загальному вже працював на доставці, мені здається, п'ять чи шість годин, заробляв сто тридцять доларів, що не так погано, але бувають і інші дні, коли ти можеш бути без замовлення, завесло, завело тебе десь в кінець міста, їхати пустим не хочеться, просто витрачати паливо, а замовлення не приходить. Бувають і інші дні, тому, друзі, ось так. Поділився враженнями. Надіюсь, було корисним. І до зустрічі у наступних відео.